Доброго дня! Мене звати Фріман, і сьогодні в нас на огляді акумуляторна ланцюгова пила від компанії GTM моделі CSTH 56 1800 BL. Зараз подивимось, яка в неї комплектація, і перевіримо, на що вона здатна. Що ж, ось такий вигляд має наша пилка в розібраному стані. Це стандартна комплектація при купівлі з магазину. Отже, в нас тіло пили з двигуном, шина від компанії Oregon, це перевірений виробник, довжина шини 35 см, захисний кофер, який має додаткові кріплення для зручного використання. І ось такий ланцюг, також від компанії Oregon з кроком 3 восьмих, ширина ланки 1 мм і кількість ланок 52. Хочу звернути вашу увагу, що при купівлі цієї пилки акумулятор та мастило не йде в стандартну комплектацію, тому їх треба буде докупити окремо. Компанія GTM пропонує декілька варіантів ось таких 56-вольтових акумуляторів. Саме для цієї пилки підійде 2-амперний або, як в моєму випадку, 4-амперний акумулятор. Також обов'язково купіть мастило для вашої пилки. Це необхідна річ для якісної та продуктивної роботи. А для того, щоб заряджати такі акумулятори досить швидко та зручно, рекомендую придбати зарядні станції. Є зарядна станція в варіанті 2,5 ампери. А якщо у вас багато електроінструменту на 56 вольт, рекомендую придбати ось таку велику зарядну станцію на 5,5 амперів. Вона буде заряджати акуми набагато швидше. Отже, давайте перейдемо безпосередньо до основної частини нашої пилки. Що тут по характеристикам? Робоча напруга у нас 56 вольт, це ось вказано на ось цій панелі на інтерфейсі. Потужність двигуна у нас 1800 Вт, досить потужна. Сьогодні будемо тестувати, що вона зможе перепиляти. Швидкість руху ланцюгу цей двигун забезпечує 20 метрів на секунду. В принципі, по компактності я скажу, що вона не набагато більша за модель CS18 250BL, але потужність в неї набагато вища завдяки 56-вольтового акумулятору. Рівень шуму тут заявлено 106 дБ, це має бути не сильно гучно. Щодо комфорту експлуатації, у нас присутня основна ручка, вона прорезинена, досить щільна, гарно чіпляється в руку, її дуже зручно тримати. Бокова рукоятка не прорезинена, але виконана з такого матового пластику. Також не буде сковзити. Присутнє на пилці механічне гальмо, сталевий упор. Тепер перейдемо до особливостей саме цієї моделі. В нас тут є автоматичне змащення ланцюга, також є регулятор подачі мастила. Ви самі можете відрегулювати, скільки вам треба мастила давати на шину цієї пилки. Тепер переходимо до резервуару для мастила. Він має досить цікаву будову. Що мені сподобалось, це те, що ковпачок фіксується досить щільно. Ось таким чином відкрили, заповнили мастило, далі закрутили І затиснули ось цей фіксатор. Все, під час експлуатації кришка у вас ніяким чином не відкриється. Перейдемо до механізму натяжіння ланцюга. Він виконаний в досить простому, але максимально надійному варіанті. У нас існує ось такі дві гайки, які ми можемо відкрутити за допомогою рук. І вони мають стопор. Тобто ви їх ніяк не загубите, вони не випадають. Також, коли ми приєднаємо шину з ланцюгом, ставимо на місце, докручуємо руками. І для того, щоб міцно зажати, використовуємо ключик на 13. Ось таким чином піджимаємо максимально міцно. Дуже схоже на варіант, як в бензинових аналогах. Стосовно інтерфейсу управління цією пилою. У нас є ось така панель, кнопка вмикання. Коли натискаємо, у нас з'являється зелений індикатор, також присутній запобіжник. Ви не почнете роботу, поки не затиснете верхню клавішу. Натиснули верхню, далі можна затискати нижню, і пилка починає працювати. Також присутня кнопка від'єднання акумулятора. Тепер пару слів стосовно акумуляторів. Саме в цю модель підходить акумулятор або на 2 ампери, або на 4. Більший ампераж, на жаль, сюди просто фізично не влазить. Ось таким чином приєднуємо акумулятор, невеличкий поштовх, і він міцно фіксується. В місці кріплення акумулятора у нас присутня ось така сітка. Вона запобігає потраплянню зайвого бруду та пилу всередину вашої пилки. Її можна з легкістю дістати та продути компресором. Також вона виконує функцію охолодження акумулятора. Зі зворотньої сторони в нас присутня ось така скоба, за яку можна з легкістю почепити вашу пилку на пояс і зручно переносити. Перед тим, як перейти до зборки та безпосередньо роботи з нашою пилкою, її треба трошки змастити, тому що вона нова. Відкриваємо резервуар для масла і заповнюємо його. Далі нам треба дати нашій пилці попрацювати 20 або 30 секунд для того, щоб вона змастилась. Заповнюємо масло, щоб було більше половини. Далі приєднуємо акумулятор, вмикаємо нашу пилку, знімаємо механізм натяжіння і ось звідси у нас виступило мастило. Це означає, що пилка змащена. Отже, переходимо до зборки нашої пили. Спочатку накидуємо ланцюг на шину, далі заводимо ось таким чином, накидуємо ланцюг на обертовий вал і фіксуємо ось цей отвір на чорний пін. Треба подати шину трохи вперед. Все, наша шина зафіксована. Тепер беремо механізм натяжіння ланцюга, накидуємо зверху і закручуємо руками. Дійсно дуже зручні гайки, які можна закрутити без додаткового інструменту, але якщо мастило потрапило вам на пальці, то все ж таки краще взяти ключик на 13 і зажати його досить міцно.
Також оці маніпуляції я рекомендую виконувати без акумулятора, тому що існує техніка безпеки. Щоб запустити нашу пилку, фіксуємо акумулятор. Далі натискаємо на кнопку запуску. Вмикається зелений індикатор. Після чого нам треба зажати запобіжник і натиснути кнопку спуск. Все, пилка у нас готова до роботи. Що ж, почнемо зі соснової колоди товщиною 21 см. Цю колоду я пиляв моделлю CS18 250BL, і вона справилась досить гарно. Я думаю, ця пилка справиться набагато швидше. Зараз протестуємо. Що ж, пилка наша з легкістю справляється з такою товщиною. Приблизно секунд за 30 ми відпиляли 21 см сосни. Переходимо тепер до більш товстішої деревини. Зараз протестуємо нашу пилку на деревині товщиною 29 см. Цікаво, за скільки часу пилка справиться з нею. Нагадаю, що довжина шини у нас 35 см. З легкістю справилась з такою товщиною, працювати нею дійсно приємно. Я протестував пилку, мені дуже сподобалось, і зараз переходимо до бліц-опитування. Я розберу питання, які найчастіше задають покупці, та дам на них розгорнуту відповідь. Що ж, перше питання. Яка гарантія від виробника? Компанія GTM дає гарантію 3 роки на ось такий електроінструмент. Друге запитання. Що можна пиляти цією пилкою? Я протестував її на сосні, спочатку спробував 21 см товщиною, потім перейшов до 29, і вона справилась з цим досить легко. І третє запитання, які переваги саме в цієї моделі? Що ж, для себе я визначив їх наступні. Це те, що вона працює від 56 вольтового акума, якого вистачає для того, щоб пиляти дійсно товсту деревину. Вона досить тиха, заявлено 106 дБ, але дискомфорту від шуму я не відчув. І вона досить легка. В зібраному стані, без акумулятора, вона важить трошки менше 4 кг. Це дійсно легкий інструмент, який стане вам у нагоді. Що ж, не зволікайте, купуйте. Ось така модель дійсно буде гарним помічником. Це модель CSTH 56 на 1800 Вт. Вона якісно справляється з поставленою задачею, пиляє досить широку деревину і пиляє її досить швидко. Скоро опалювальний сезон, дрова треба заготовлювати, а це краще робити з GTM.